Заснована у вісімдесят сьомому році невелика британська ігрова студія «Творча асамблея» дослівно займалася портуванням старих спортсимуляторів під видавництвом і покровительством і ей, а конкретно підрозділом і ей Sports. І тепер загадка, чим схожі міжусобні війни самураїв і хрестові походи з симуляторами крикета і футболу? Правильно, втручанням британців. А поки диктор за мікрофоном пафосно озвучує букви, він радить перейти кожному самураю у давній храм, названий капищем у Дискорді. Рівно у дві тисячному році був розроблений і випущений перший камінь фундаментальної усіма знаної серії Shogun Total War. Тут і впізнаються нотки, котрі зараз стали візитівкою Total War. Гра являє собою стратегію, де ви у якості глави держави берете на себе ярма управління і розвитку своєї попередньо вибраної держави. Управління як і воєнного, так і економічного. Для отримання економіки на плаву вам даються у розпорядження міста, котрі виплачують податки і цим самим збагачують вашу казну. Чим більш розвинене місто, тим більш воно ефективно приносить гроші, а розвиток його умовлюється побудовою різного роду будівель, як цивільних, так і служивих. Усе ж базовою фішкою стало ніщо інше, як битви у реальному часі. Видовище було рідкісне, хоч і усі солдати були близнюками від однієї матері і виглядали так, ніби отримали лопатою по морді, утім можна було віддати їм накази і спостерігати за полем бою із висоти орлиного польоту, прямісінько як справжній сьогун. Критики прийняли нову гру із подивом, відмітили боївку і дуже добре вписану покрокову систему ходів. Через два роки вийшла Medieval Total War, візуально схожа, проте внутрішньо зовсім інша гра. Тепер гравець переносився на терени уже ближчої до серцю Центральної Європи і Близької Азії і брав на себе командування однієї із двадцяти представлених королівств. У грі з'явились не тільки армії, але й флотилії. Після бою ви могли розпоряджатись захопленими полоненими, а ваші генерали завелись характеристиками і особистісними рисами, а дочок короля чи то будь-яких інших жінок вашої фамілії можна самовільно видати заміж за потенційно хорошого союзника. Я, звісно, максимально засуджую, але каюсь і сам таким користувався у скрутну хвилинку. У дві тисячі четвертому світ зазнав кардинальних змін, так само як і асамблійці вирішили пересісти на повноцінний три де рушій із новим Рим Total War. Гра стала дійсно знаковою, і я певен, що під цим відео не знайдеться людей, котрі не грали в цей шедевр. Ландшафт битви прямо пропорційно відповідає тому місцю, де дві армії зустрілись на глобальній карті. Гори, ну так гори, рівнини, так рівнини. Модельки юнітів все ще Такі ж однотипні, ніби усі від однієї матрони. Утім, сам факт, що ви можете оглянути і обмацати кожного свого воїна, так мало того, переконатись у тім, що він живий, стоїть курва в носі, шпортається мечем, махає, навіть повноцінні анімації бою завезли. Це, я розумію, прогрес. Античний світ відомий своєю витонченістю гонорів і популістичністю ораторських промов, і специфікою ведення політики загалом. Дипломатія, як і економіка, стали на порядок важчими. Не виключаю, що саме через посилення штучного інтелекту. Medieval два Total War, котра вийшла двома роками пізніше, представляла собою першу мідь, але уже з куди кращим рушієм, так тим більше у три де, із кращим візуалом, посиленою економікою і дипломатією, і, звичайно ж, хрестовими походами. Розпинатись тут я не стану, тому що повноцінний огляд із усіма особливостями уже чекає вас на каналі. дві тисячі дев'ятий надав можливість зануритись у битви Богдана Хмельницького, війну за незалежність США та битв із вогнестрілами у Європі разом із Empire Total War. Також уперше були представлені повноцінні морські битви, які проводились не через автобій. З'явились очки розвитку, винахід тієї чи іншої зброї сильно міняв хід боїв. Тепер гра не прив'язувалась до реальних дат, а гравець сам налаштовував і міняв світ гри прокачкою своєї фракції. Утім, не дивлячись на плюси, Empire мала і тонну недостатків, такі як незрозумілий штучний інтелект. Вдогонку через рік у спробах виправитись креативна асамблея вирішила випустити щось на кшталт аддону Napoleon Total War. Вона була більше зосереджена на наполеонівських війнах. Через два роки вийшла одна із найкращих ігор серії – переродження першого Сьогуна. Стилістично і геймплейно вона все ще нагадувала попередницю Empire, утім змогла поєднати у собі все найкраще, що створили англійці із своїми п'ятьма іграми, сконцентрувавши усе на одній. Рушій Warscape тут показував чудеса графіки і анімації, інколи дивишся і думаєш, що саме так і відбувались історичні битви. Дипломатія теж зазнала змін, ШІ став тепер більш поступливим у критичних ситуаціях. Другий Рим, вийшовши у дві тисячі чотирнадцятому, хоч і був прохолодно прийнятий ком'юніті, усе ж крізь призму часу зміг себе добре показати. Гравець тепер командував не окремо взятими містами, а одразу цілими провінціями. Замість однієї площі у місті могло бути таких аж чотири. З'явився новий ресурс – їжа.
Тримати прибутки і запаси харчів в достатку тепер ціла наука, і хто пізнає її із тісно вплетеною військовою справою, котра жере що першого, що другого, дійсно людина гідна називатися Цезарем. Сюди перекочували гілки технологій із Сьогуна, у добавку із можливістю прокачувати особисто кожну персону дворянства як полководця. Встановлено ліміт на кількість армій і флотилії, на початку максимум чотири і дві флотилії, але цю кількість можна збільшувати із ростом імперії. Політика стала куди складнішою, увели цілу систему інтриг, помимо дипломатії, убивства політичних лідерів, захоплення влади і подальші повстання. Зради, причому не тільки дружин, хоча, мабуть, таки краще вже дружин. Усе залежить тільки від вашого впливу у сенаті. У дві тисячі п'ятнадцятому відбувся реліз Аттіли, що викликало деякий резонанс серед гравців, адже гра була про тематику далеку і невідому для більшості мас. Гра стала куди темнішою і деспотичною, власне, як і часи, про які вона розповідає. Основні кластери фракцій можна умовно поділити на два – розвинені цивілізації і Орда. Суть перших – утримати свою владу перед другими, зберегти території і економіку на плаву. Суть других – грабунок, мор, голод, содомія і гонорея. Столицею Орди являється не конкретно якесь місце, а сама Орда. Розробники зробили тотальний схил у хардкорність. Цивілізованим буде надзвичайно важко усидіти за міцними стінами міста, набивши щоки. Гра потребує важких рішень і кидає серйозні виклики тому, хто за монітором. Після цього рельси повели кудись не туди, браття. Я це навіть коментувати не буду. Танки. Ну, майже. Арена вийшла досить спірним рішенням, тут було усе, що буквально було у танках, тільки з полководцями. Битви в коопі були баганими, баланс був через костиль, у сесію нерідко додавались боти і, словом, через рік таких капризів у дві тисячі дев'ятнадцятому сервера просто припинили роботу. Основна причина не розкривається, ясне діло, але усім і так зрозуміло, що гра мала ще з часів відкритого бета-тесту сумнівне майбутнє. У березні дві тисячі вісімнадцятого відбувся реліз підсерії Total War Saga із тайтлом Трони Британії. Сага розуміла під собою взяття розробниками короткого історичного періоду, котрий був надзвичайно насичений подіями, і реалізація через гру. Говориться тутка про вісімсоті роки нашої ери під час бушування пандемії вікінгів і війну за британський престол. Дуже багато схожого із Вікінг Конквестом, про який ми також розповідали у цьому то відео, теж обов'язково подивіться. Гра виявилась дуже динамічною, постійні інтриги, яди, підкупи і інші недобрі речі спіткали гравця і не давали йому сидіти гріти сраку. Варіацій ціла маса.
Травень дві тисячі дев'ятнадцятого. Знову черговий реліз уже про китайське трицарство. Країна у розбраті, договори не мають жодної сили і не факт, що доживуть до завтра. Колись могутню країну поділили на куски впливові полководці, і тільки ви в змозі подолати кожного і знову об'єднати китайський народ для виробництва нових айфонів. Розробники уже не приховували, що надихались Ло Гуаньчжунем, що доводиться вигрібати нам. Основними ресурсами є звичні усім їжа і золото, проте тепер отримувати їх стало куди важче. Армії жируть казну не гірше старої молі у вашій шафі. Тепер військо більше розхідний ресурс, аніж воєнна машина, котру неможливо убити. На ранніх етапах стартові капітали варто вкладувати у розвиток інфраструктури і економіки. Битви стали тепер більш анімешні. Багато чого вирішує і дуель двох полководців, і перемога буде за тим, хто найкраще б'ється. Дуелі, звичайно, видовищні, як із старого фільма «Останній самурай». Розвідники на війні стали куди більш впливовими, ніж то у попередніх частинах. Інформація – найцінніший ресурс. Коротше, все по мистецтву війни. У дві тисячі двадцятому в часи пандемії відбувся гр-, реліз підсерії Total War Saga Троя про одноіменний період. Гра надзвичайно сильно нагадує фільм із Бредом Пітом. Неіронічно добавили богів, котрі за поклоніння їм дають гравцеві певні бонуси, а також бафи героям. Золото тепер найцінніший ресурс і найлегендарніші загони бійців купуються тільки за золото. Ресурсів аж п'ять, провізія, бронза для забезпечення кращих юнітів, дерево і камінь для будівництва і, власне, золото. Тепер не получиться у одній провінції будувати сільгоспспоруди і поряд шахти. Кожна провінція має бути призначена для чогось одного. Присутні також міфічні створіння, як то мінотаври, кентаври, циклопи і тому подібні братки. Але це все тільки з покупкою ді ел сі.